Борщівник є дуже небезпечною рослиною, особливо при контакті з ним можуть з часом утворитися опіки. Докладніше у сюжеті.
Вони легко долають величезні відстані, використовуючи різноманітний транспорт – кораблі, літаки, автомобілі. Вони змінюють ландшафти, руйнують економіку та погіршують здоров'я людей. Їхні тіла також зеленого кольору, як і в прибульців, проте жодного відношення до космосу ці войовничі організми не мають. Борщівник Сосновського – отруйна багаторічна рослина, у дикому вигляді поширена на Кавказі. Відноситься до інтродукованих в Україну, вважається карантинною рослиною. Трапляється майже по всій території – на луках, по берегах річок, уздовж доріг, у лісосмугах. Борщівники є активними інвазивними видами в Україні та Європі, проти яких розгорнули цілу боротьбу. Це звичайнісінькі рослини, які на своїй батьківщині вели себе чемно, відігравали роль добропорядного члена екосистеми, але потрапивши на нові території, вони пустилися берега. Причини успішності їхніх вторгнень не завжди зрозумілі. Часто вони полягають у відсутності природних ворогів, наявності сприятливих чинників до проникнення в екосистеми та ефективне використання поживних речовин. Незмінним залишається одне – рослини-чужинці мають значний вплив на життя сучасної людини. З-поміж них, окрім борщівника, на окрему увагу заслуговують ще 10 видів. Це амброзія, болиголов, тимофіївка, дурман, блекота, аконіт, полин, настінниця, беладонна, цикута. Проте поруч з шкідливими для людини рослинами можна зустріти й корисні лікарські. До прикладу, кропива – перший помічник при пораненнях та підвищенні імунітету. Вона замінює сімох лікарів, а росте просто під ногами у кожному дворі. Є, звісно, рослини, які занесені до Червоної книги України. Вони зустрічаються вкрай рідко. Серед них ісландський мох, мухомор Цезаря, бузинові зозульки, рожева родіола, жовтий терлич та інші. У будь-якому випадку усе це людська інтерпретація. До прикладу, візьмемо дві рослини – троянда і будяк. Обидві мають цвіт, дві колючі, але одну огороджують, щоб не зів'яла, і дбають про неї, а іншу топчуть, виполюють, але вона живе далі. Хоча обидві рослини, і троянда, і будяк, гарно цвітуть, та й Бог дав усім однакове право на життя. Чи не так? Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.